Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу поговорити з вами про аромати з нотою пачулі, які, як мені здається, є не дуже розповсюдженими. Принаймні, я про них чула дуже-дуже нечасто, і про ці аромати я і на своєму каналі або не розповідала, або розповідала дуже рідко. Здається, я щось чую. Так, напевно, це регіт парфумерних маньяків з досвідом, і я можу їх зрозуміти, тому що цілком можливо, що якраз вони з цими ароматами знайомі. В цілому ж мій ролик призначений в першу чергу для тих, хто лише відкриває для себе світ парфумів, хто хотів би послухати щось таке яскраве на тему ноти пачулі, тому що, власне кажучи, навчитися виокремлювати цю ноту – це теж достатньо важливо. І нарешті ще одна причина, чому я вирішила зробити цей ролик, тому що вже приблизно 2 роки я думаю над тим, як я хочу обіграти слово пачулі за допомогою прийому мовної гри. І саме така назва, як мені здається, мала би привернути увагу до мого відео. Отже, сподіваюся, вам сьогодні буде в будь-якому разі цікаво. І ще одне зауваження – це те, що цей ролик не буде присвячений великій кількості ароматів. Хочу ще раз це підкреслити. Я зроблю обов'язково добірку топ-ароматів з моєї колекції з нотою пачулі, і це відео вийде у моїй рубриці «Парфумерна нотна грамота» пізніше. Думаю, що та добірка буде великою, величезною навіть, можливо, це буде не топ-10, а топ-20. Отже, пачулі – це ароматна рослина, сировина якої використовувалася з давніх часів для ароматизації, для певної дезінфекції товарів, які перевозилися кораблями, зокрема з Індії. Пізніше цей аромат почали використовувати у парфумерії і видобувають його для того, щоб потім ця нота опинилася у флаконах за допомогою методу парової дистиляції. Особисто я обожнюю цей неймовірний аромат з дитинства. Пачулі – це те, що я полюбила ще коли не знала, як це називається. Взагалі, якби мене запитали, які ноти я найбільше люблю в парфумерії, то пачулі, звісно, були б на перших місцях. І мені навіть захотілося сьогодні, думаючи про це відео, присвятити пісню саме цій ноті. Такого я ще не робила. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am home again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am whole again. However far away, I will always love you. However Long I stay, I will always love you. Whatever words I say, I will always love you. I will always love you. Отже, пачулі, яких ви не чули, що ж це може бути? Ну, звісно, це не Chanel Coco Mademoiselle, це не La Vie est Belle від Lancome. І це набагато інших ароматів, які, напевно, могли б спасти на думку, наприклад, аромат з назвою пачулі від якихось відомих брендів. Це буде зовсім інше. Але оскільки я вже згадала про Coco Mademoiselle, розпочнемо з аромату, який є клоном цього аромату, відвертим. Про клоновість цього аромату свідчить його флакон уже від самого початку, як тільки ви його бачите. Так, це він, я думаю, що ви вже його помітили. Ну, що я можу сказати? La Rive, як завжди, дивує. Як правило, він дивує мене дуже-дуже приємно. За дуже-дуже-дуже низьку ціну можна отримати цілих 90 мл аромату, який здатний подарувати справжню насолоду, не побоюся цього слова. Попри його низьку ціну, він надзвичайно стійкий, він неймовірно ароматичний. Він дарує мені справжнє натхнення, у нього прекрасний пульверизатор. Ой, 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 ой. Сподіваюся, мікрофон це переживе. Аромат Coco Mademoiselle простежується в ароматі Madame Isabelle від La Rive, польського бюджетного бренду La Rive. Але в ньому для мене є бонусні ноти, які я дуже відверто чую, хоча вони тут не заявлені. Це, наприклад, персик. І цей персик, своєю чергою, відсилає мене до Gucci Rush. Але Gucci Rush – це щось надзвичайно таке щільне, щось, можливо, навіть таке, що збиває з ніг. Цей аромат більш акварельний. Це якась суміш Gucci Rush та Coco Mademoiselle від Chanel. Або навіть ні, це аромат дуже близький, якщо ще щось ближче підібрати, до аромату від Bottega Veneta, фото якого ви бачите зараз на екрані, флагман парфумерної лінії цього бренду. Для мене дуже-дуже сильно перетинається він з ось цим бюджетним клоном на Coco Mademoiselle. Отже, цей аромат змусив мене подумати про одразу три інших аромати, подарував мені величезне задоволення. Ним можна поливатися, зокрема, влітку, що я планую робити. Це моя літня пачулієво-персикова радість. Зовсім нещодавно з'явився він у моїй колекції. І я дуже радію. Я знаю, що цей аромат раніше існував на ринку, але потім чомусь я дуже довго його не бачила, навіть чула про нього на Ютубі. Ще роки два тому, можливо, роки три тому, якщо я нічого не плутаю. І от нещодавно я побачила його вперше в магазинах.
І придбала. Але я не сказала, яка в нього піраміда. Це важливо, тому що піраміда дуже наближена саме до аромату від Bottega Veneta, не так від Chanel. Отже, що у нас у Madame Isabelle від La Rive? У верхніх нотах апельсин, бергамот, в серці троянда, жасмин, в базі пачулі, мох, сандал. Не вказано, який мох, просто мох. Немає слова дубовий. І належить цей аромат до шипрових квіткових. Переходимо до наступного аромату, який надзвичайно тісно пов'язаний із попереднім, знову ж таки, за допомогою аромату Coco Mademoiselle від Chanel, легендарного аромату, про який не будемо сьогодні говорити, оскільки ми сьогодні про нього не говоримо. Говоримо про ті аромати, які на нього надзвичайно схожі, але про які, звісно, значно рідше можна почути. І от дуже рідко можна почути, зокрема, про Діамант від Fragonard. Це моя любов з 2017 року, в ось такому фантастичному флакончику. Це концентрація парфуми, тобто найвища концентрація ароматичних речовин, прекрасний, неймовірний аромат від легендарного французького парфумерного дому з Граса. У мене в такому флакончику є ще аромат зовсім інший, про який я вже розповідала. Сьогодні не про це. Просто це один з форм-факторів цього бренду. Взагалі там дуже цікаві флакони і неймовірна естетика, яка страшенно мене приваблює, надихає, заспокоює. Це також той аромат, в якому пачулі надзвичайно відчутні. Належить він уже до групи квіткові, фруктові, гурманські. І справді, тут є гурманіка певна, тут заявлена карамель. Чого не скажеш про Coco Mademoiselle, з яким цей аромат порівнюють. До речі, ще його порівнюють з Шанс від Chanel, але мені здається, що він значно більш далеко від Шанса, ніж від Coco Mademoiselle. Тому що шанси для мене все ж таки більш прозорі, більш легкі, більш водянисті, більш акварельні. А Coco Mademoiselle більш потужна, зокрема через свої пачулі. А тут ще й додано карамель і ноту сливи в серці. І, напевно, саме ці ноти і створюють глибину, в якій відчувається в базі уже навіть щось схоже на дим чи ладан. В базі тут також є ваніль, але я відчуваю ще певну розсольність в цьому ароматі, хоча тут не заявлений, наприклад, сандал, тут немає нічого схожого на сандал. Водночас я достатньо яскраво це відчуваю, і саме ця нота розсольності, і, зокрема, згадана вище гурманськість цього аромату, не дозволяють мені носити його навесні. Для весни він уже важкий, як на мене. Тим більше влітку я його не ношу. Це аромат на осінь і зиму, який дуже-дуже красивий, який зігрівальний, додає Не просто тепла, а чогось навіть гарячого. Дуже мені подобається це відчуття зігрітості, яке з'являється у мене саме за допомогою цього аромату. І тепер про піраміду. В верхніх нотах мандарин, апельсин, перець, в серці троянда, жасмин, слива, в базі пачулі, карамель, ваніль та мускус. І одразу переходимо до ще одного аромату Fragonard з промовистою назвою пачулі, тобто пачулі. Він у мене в туалетній воді і належить саме до лінійки туалетних вод, які тільки в таких концентраціях і виробляє бренд. У мене мініатюра, достатньо теж уже давно, з 2017 року, не дуже часто я ним користуюся. Сприймаю цей аромат, звісно, як унісекс, як він і заявлений, але мені здається, що чоловіча шкіра його прикрашає більше, ніж жіноча. Ну, це така моя суб'єктивна думка, звісно. Для мене це аптечні пачулі, вони справді аптечні. Але мені дуже подобаються аптечні аромати часом, які мене, знову ж таки, надихають, кудись мене відсилають в минуле, в якісь свої, можливо, навіть дитячі фантазії, мрії, пов'язані з історією, з старовиною. Але попри те, що це начебто моноаромат з відповідною назвою, в ньому достатньо багато нот у піраміді. І в верхніх нотах це гіркий апельсин, парагвайський петитгрейн, імбир, в серці пачулі, троянда, тмин, в базі боби тонка, мускус та кедр. Це і аптечні пачулі, і водночас вони якісь такі п'янкі, м'які, можливо, боби тонка дуже пом'якшують цей аромат. Немов би це якась справді настоянка медична, тобто алкогольна, зрештою. І водночас це щось м'яке і те, що огортає, те, що дарує, знову ж таки, тепло, чуттєвість. Дуже гарний і простий водночас аромат, який став для мене, до речі, певним таким камертоном, коли я готувала цю добірку, тому що, як я вже говорила, у дуже багатьох ароматах заявлена нота пачулі, але ми говоримо сьогодні про ті аромати, в яких нота пачулі є очевидною, принаймні для мене. І одним з таких ароматів є Montale Vetiver Patchouli. Для мене це просто фантастичний унісекс аромат, який я б з радістю чула з чоловічої шкіри щодня, тому що він просто неймовірний, він надзвичайно привабливий для мене. Він теплий, він загадковий, він сексуальний, він якийсь святковий, розкішний. Хоча й дуже простий у своїй піраміді, і за задумом це дует ветивера та пачулі. У верхніх нотах морква, рожевий перець, в серці ветивер, жасмин, в базі лист пачулі. На мою радість, моркви я не відчуваю, я не є фанатом цієї ноти, і коли я відчуваю морквяність в ароматі, швидше я не оберу цей аромат. Інколи таке звучання дає ірис. Тут немає іриса, тут просто морква <laughs> заявлена, але я її не чую. Перець, рожевий перець, так, цей аромат точно можна назвати таким, що містить перець, але ветивер та пачулі Створює щось неймовірне. Жасмин тут губиться, я не можу його виділити. Фантастичний аромат. Рекомендувала б, насправді, його послухати або придбати. А завжди, звісно, варто спочатку послухати, а потім придбати. Але, напевно, це вже не є дуже реалістичним, оскільки цей аромат знято з виробництва, і знайти його дуже важко. І, власне, це ще одна з причин, чому я додала його до цієї добірки. Тепер я з величезною радістю хочу перейти до українського аромату під назвою «Східні прянощі» від бренду «Цукерка». У мене він в пробнику, і пробник цей у вигляді пробірки. До речі, що дуже зручно, на упаковці від пробнику одразу можна прочитати піраміду всіх ароматів лінійки «Цукерка». Я чула багато про ці аромати, до речі, замовила собі ці аромати ще восени для того, щоб розповісти ще до восени, до війни повномасштабної. Але тільки нещодавно вони у мене вже опинилися знову в руках. В моєму огляді буде три аромати, один з них буде уже той, про який ви почуєте зараз. До речі, концентрація наведена як парфуми. Я б не сказала, що цей аромат дуже стійкий, але він мене дуже-дуже потішив своїм звучанням. І зараз я його нанесу знов на себе, тому що це дарує мені величезне задоволення. У мене від нього зараз якась залежність. Я дуже часто раз на кілька днів до нього підходжу і вдома наношу на себе для того, щоб просто повдихати це неймовірне звучання. Насправді, спочатку, коли я його вдихнула, я подумала, що це якась какафонія, тому що занадто непоєднувані для мене були ноти, які я почула. Але це швидко зникло. Дуже часто буває так з ароматами, що спочатку ти думаєш, що це таке, як таке можна було поєднати, а потім не можеш просто без цього існувати. Якщо сказати просто, то це аромат яблука з корицею і з додаванням засобів для догляду для чоловіків. Дуже цікаво і несподівано. І таких чоловічих нот є кілька, чоловічих, звісно, в лапках, умовно, нот є кілька в піраміді, але одна з них, на мою думку, в цьому ароматі нота пачулі, яка і створює саме оцю атмосферу засобів чоловічого догляду, так би мовити. Давайте я вже нарешті озвучу ноти. Це лаванда, бергамот, лимон, базилік, яблуко, кориця, гвоздика, пачулі, герань, ваніль, мускус та кедр. Отже, оця чоловіча складова аромату для мене тут лаванда, кедр та, не в останню чергу, пачулі. Також базилік, мені здається, може створювати такий ефект. І начебто окремо існує зовсім інший акорд, це яблуко з корицею, це гвоздика, можливо, герань сюди можна додати. Але якимось дивним чином вони сплітаються між собою.
Боже, це щось неймовірне. Це дуже дивно. Я бачу цей аромат все ж таки на чоловіках. Я ношу його для себе, але не думаю, що чоловіки звернули б увагу на мій аромат і зробили б йому комплімент. Я думаю, що це чоловічий аромат в першу чергу, хоча, як я розумію, це унісекс. До речі, я це, напевно, не знаю, але звучить це як унісекс. І з огляду на ноти можна зробити такий висновок. До речі, я мало знаю про цей бренд, про його репутацію. Сподіваюся, що все з цим нормально. Принаймні, мені дуже подобається, що все оформлено українською мовою, зроблено достатньо стильно і приємно. З задоволенням знайомитимусь далі з цим брендом. Наступним ароматом, про який хочу розповісти, я познайомилася завдяки сліпим затестам, прекрасному явищу у парфумерному світі. Це аромат, з яким у мене сталося б кохання з першого погляду, з першого подиху, але, на жаль, він не потоваришував з моєю шкірою, не те, щоб не закохався в неї. На мені він розкрився не дуже гарно, хоча на блотері, коли я його вперше вдихнула, я сказала, що це один з найгарніших шипрових ароматів в класичному стилі, який я тільки чула, хоча я тоді ще почула в ньому альдегіди, мені вони там ввижалися. Альдегідів в цьому ароматі немає, і нарешті я скажу, що це. Це Juliette Has A Gun Vengeance Extreme. Чому я додала його до цієї добірки? Я про нього теж відносно мало чула. Він значно менш популярний, ніж Lady Vengeance, аромат від маестро Франсиса Куркджана, тобто Леді Помста, флагман цієї лінійки. Екстремальна помста, мені здається, надзвичайно приємним ароматом, без будь-чого негативного. Абсолютно нічого такого я тут не чую. Все тільки красиве, фантастичне, прекрасне, з дуже гарним відтінком, навіть не відтінком, а достатньо потужним акордом пачулів. Тут, до речі, вони заявлені у серці. Прекрасний аромат, який, до речі, зараз значно краще звучить на моїй шкірі і створює неймовірну атмосферу класичного французького аромату з пачулями, з трояндою, звісно, в першу чергу, це троянда плюс пачулі, хоча троянда для мене тут не яскрава, вона якась дуже абстрактна, така, яка точно не буде турбувати когось, хто не любить очевидні троянди в парфумерії. Все так завуальовано гарно. Тут є лаванда в верхніх нотах, хоча лаванду я не почула. Я почула тут шкіру на сліпих затестах, хоча шкіра тут не заявлена. Можливо, шкіряності додає якраз нота пачулі. І нарешті озвучу всю піраміду. У верхніх нотах лаванда, бергамот, в серці пачулі, болгарська троянда, Я не чую саме болгарського відтінку троянди. В базі білий мускус, амброксан, ваніль, лабданум, боби тонка. І на сам кінець залишився іще один аромат від бренда Serge Lutens, дуже відомого, безумовно, французького нішевого бренду, який просто обожнюють парфумерні маньяки з досвідом. Але мені здається, що аромат Five O'Clock Au Gingembre, тобто аромат чаю, англійського чаю з додаванням ноти імбиру, не так часто фігурував і фігурує у парфумерному Ютубі. На англомовному Ютубі я знайшла достатньо багато оглядів, але все ж таки більше зустрічаються огляди якихось більш похмурих, якихось таких більш культових ароматів від Сержа Лютанса, від цього фантастичного, безумовно, бренду. Це аромат Унісекс. Він у мене також у пробнику. І він неймовірний. Це для мене літні спеції з чаєм. Тут неймовірно красива кориця, тут імбир. Імбир, до речі, я відчуваю менше, ніж корицю. Фантастична чайна атмосфера, до якої несподівано додається ще й нота какао, і вона справді відчувається. Тут заявлений також мед, неймовірно красивий чайний гурманський аромат, який, чесно кажучи, мене просто, напевно, найбільше вразив з усіх ароматів від Serge Lutens, які я чула на сьогодні. Тому для мене це неймовірне відкриття, за що я дуже вдячна, звісно, пані Оксані, це її пробник. І головне, безумовно, серед нот заявлена нота пачулі, і мені здається, що я її відчуваю достатньо яскраво. Так, вона завуальована за допомогою какао, зокрема, тому що какао – це яскравий акцент. Він дуже змінює аромат, це достатньо рідкісна нота для парфумерії. Але все одно пачулі такі еталонні для мого сьогоднішнього відео, які є у Fragonard, у ароматі пачулі, я, здається, тут все ж таки відчуваю, і вони створюють такий фон, тло, на якому вже звучать ось ці фантастичні гурманські ноти, такі як мед, какао, спеції. А піраміда звучить таким чином: верхні ноти чай, бергамот, в серці кориця, деревні ноти, зацукрований імбир, в базі перець, мед, амбра, какао та пачулі. Це унісекс, аромат, який прикрасить, мені здається, будь-кого. Хоча все ж таки, якщо так все ж таки обрати, напевно, я б сказала, що це аромат більше в чоловічу сторону або для жінок, які люблять унісексові аромати. Це просто знахідка на прохолодний літній вечір, десь на терасі з чашечкою чаю, це було б просто ідеально. Що ж, друзі, це все на сьогодні. Ми поговорили про пачулі, яких ви не чули. Тепер ви про них почули. Я сподіваюся, що це відео було для вас хоча б трохи корисним і цікавим. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку, не ігноруйте цей момент, тому що це дуже допомагає відео просуватися вгору і моєму каналу розвиватися. І заздалегідь дякую за коментарі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці аромати, чи такі вже вони для вас ексклюзивні, чи все ж таки Це тільки для мене. Поділіться, які аромати з нотою пачулі ви вважаєте найпрекраснішими, можливо, найексклюзивнішими, такими, які обов'язково треба було б почути, по-справжньому почути, для того, щоб зрозуміти, що таке пачулі. Ну, а тепер точно все. Залишайтеся з каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!